وبكافة المؤسسات وبأسعار مدروسة.
Best Oil، هات اللي بدكم، نحن حدكم.
Нервных просят не смотреть.
Вимкнули світло, так як я вдома сьогодні. Зробив собі такий імпровізійний шек. <laughs> Акумулятор, щоб живить е, магнітолу. Е, антена теж така імпровізійна. Ось такий штирьок, я його ще роздвигаю і висовую туди. І все працює. Ну, здається, вже спорадик пішов, а може ще є.
І тривалого повернення в Україну.
Зараз вже нічого немає.
Зараз тимчасовим захистом в Є С користуються майже чотири цілих дві десятих мільйони українців, які втекли від війни з Росією, серед яких третина – це діти.
Місцеве радіо. ер де ес працює на місцевому, на спорадіку не працювало, сигнал не дуже був якісний.
У Києві рух поїздів метро між станціями Деміївська, Либідська запустять на початку осені.
Ну, так от можна приймати спорадичне проходження.
Про це розповів виконувач обов'язків начальника метрополітену Вигівський.
Я його туди висовував так далі.
За його словами, роботи тривають цілу добу.
І отаким чином.